Вітаю, друзі! Сьогодні 8 листопада 2024 року. Я продовжую обробку свого сада персикового трьома варіантами препаратів. Вчора я обробив бордовською сумішю, показував, як її зробити. Якісне вапно, якісний мідний купорос, і буде якісний результат. Біленькі стоять, як начебто зима прийшла. Ця ділянка оброблена бордовською сумішю. Я хочу знайти замінник бордовській суміші, тому роблю експеримент в пошуках такого препарата. От, до речі, молоденькі теж оброблені бордовською сумішю. Хтось питав, чи можна, чи ні. Прямо в рік посадки можна обробляти їх. <clears throat> Потрібно обробляти. Юпітер підготовлений до зими. Покажу, буду обрізати ріжки, покажу. Сьогодні, друзі, я буду обробляти цю дільницю. Це молоді тут у мене деревця. Їм зараз виконується 2 роки. Посаджені були кісточки, потім зроблені прищепи. І от на 2 роки вони вимахали більше 3 метрів. І на наступний рік я вже сподіваюсь одержати більш-менш пристойний урожай. Чим я буду обробляти? Друзі, цю дільницю я буду обробляти медь-концентрат, такий препарат. Я покажу, що воно таке. 50 мл на 10 літрів води.
Зараз трошки вітерець, трошки пізніше, через час-два, зараз 13 година, 8 листопада. Я покажу. От сьогодні буду мідь концентрат 50 мл на 10 літрів. Фактично це іспанський препарат. Це його назва. 1170 грамів оксихлориду меді в одному літрі. Ну тут 100 грам, і вони важать 154 грами, ну мінус хай баночка там 15 грам, 140 грам 100 миллилитров. Чувствується він тяжелый такий. Оце такий іспанський препарат. Ну попробуємо його на зиму. Продовжимо, друзі. Вчора, 8 листопада, не вийшло побризкати новим препаратом. От бордоська вже висохла. Ну, красота. Це якби еталонний варіант. А далі буде експеримент. Хвилинку. І так, друзі, я буду випробовувати цей новий препарат, що мені дав Олександр. Медконцентрат. І добавлю препарат 30 і для прилипання, і для захисту від всяких шкідників. Тля, щитовка і проче. Він створює таку плівочку тоненьку, і вони там повинні задихнутися. Назва цього препарату отака. Це іспанський препарат, вважається екологічним чистим і дуже великий вміст оксихлориду меді. Як буду розтворяти? Як пише виробник препарат 30, якщо він змішується з емульсією, то першим розчиняється препарат 30, а потім доливається розчинена ця емульсія. Так і зробимо. Зараз я в 5 літрах розведу препарат 30, вилью його сюди в відро, потім добавлю цей медконцентрат 50 мл і змішаю їх тут, доведу до 20 літрів. Тут 100 мл і потім підемо бризкати. Так, препарат 30 розведений в 5 літрах води і медконцентрат теж в 5 літрах. І зараз буду сюди вливати. Ну, зараз Покажу. Отака вийшла рідина, друзі. 20 літрів, 500 мл препарат 30 і 100 грамів медконцентрат. Оцей препарат іспанський. От бачите. Ну, щоб перестрахуватися, я ще вчора розвів у малих концентраціях. І прекрасно воно змішалося. Буду пробувати. Це другий варіант. Пішли працювати. Ну що, друзі, поїхали. Варіант номер 2, 9 листопада 24 року. Поїхали. Тут я поставив другий розпилювач. Не такий міцний, як на бордовську суміш, щоб зекономити розчин. Він не такий густий. Так, 6 атмосфер. Вперед, друзі! З вами був Петрович, ще буде третій варіант. Завтра, післязавтра.